Що слід знати, якщо ви хочете стягнути гроші за договором позики? Тобто комусь дали гроші в борг і хочете їх повернути. Ну, по-перше, основний такий момент, на який необхідно звернути увагу, це якими ж доказами, і зверніть увагу, письмовими, підтверджується наявність боргу. Ідеально це коли є розписка. Багато людей вважають, що розписка повинна бути посвідчена як нотаріально. Одначе це не так. Проста письмова форма розписки, тобто коли ви взяли аркуш там паперу і на коліні ручкою боржник написав, що він такий-то, такий-то, взяв у борг, обов'язково зверніть увагу, щоб така була фраза «взяв у борг», який зобов'язується повернути до такого-то, такого-то числа, підходить. Тобто письмова форма, ідеальна форма. Вона може бути як надрукована і підпис, але краще, навпаки, написана рукою. Зрозуміло, що повинно бути зрозуміло, що там за літери. Чому написана рукою? Та тому, що там є зразок підпису людини, яка пише. Бажано, щоб це писав сам боржник, а не тільки підпис ставив. У нього тоді не буде якихось претензій в суді про те, що йому там пальці в двері защемили, і він тільки підпис поставив і не усвідомлював. Тобто ми таким чином кількість відмазок його нівелюємо, бо інакше він може сказати, а от там було роздруковано, щось там підписав разом з іншими документами і не звернув уваги, а гроші не давались. Або під диктовку хтось там написав, а він тільки свій підпис поставив. Тому звертаємо увагу, яким документом письмовим підтверджується наявність боргу. Це основна така теза. Далі. Нас буде цікавити от саме оця ось фраза, що гроші за договором позики або за розпискою були передані. Тому важливо формулювання в цій розписці. Не те, що гроші будуть передані чи надаватимуться, а нас саме цікавить, що ці гроші передались. Доволі часто люди ще укладають договір, наприклад, що за даним договором позики буде передано така-то сума грошей, а розписку не беруть і думають, що договір достатньо. Я б на вашому місці все ж таки увагу приділяв більше розписці про те, що гроші було передано. А договір, він там може містити різні там умови, відсотки, якісь там штрафні санкції і так далі. Так, звичайно, в договорі можна написати таку фразу, якщо ви людина розумна і це відео дивитесь, що на момент підписання даного договору гроші попередньо були уже передані. Ну, тоді да, така вже буде квінтесенція розписки і договору.
Проте, повторюсь, не всі це роблять. Буває, пишуть договір і думають, що це вони гроші передали. Нам треба логічно виходити, щоб був якийсь письмовий документ, в якому написано, що гроші такі-то, такі-то, такій-то сумі, тоді-то були передані, і ці гроші необхідно повернути. Тобто, що боржник зобов'язується їх повернути. Бо коли просто написав, що гроші боржник отримав там таку-то суму, а потім боржник скаже, та це борг йому повернули, це дали на ремонт квартири, на покупку чогось там і так далі, і так далі. Тобто, що це не борг і що повертати його не потрібно. Скаже, да, дійсно гроші отримав, однак отримав для того, щоб купити краску, бо роблю ремонт в квартирі. Цьому ж вам, да? І ви не зможете тоді, ну, вам треба тоді якимось чином це мотивувати. Проблема буде з цим, якщо будуть такі-то хиби у розписці. Тому це величезний фокус уваги повинен бути саме на тому документі, яким ми будемо підтверджувати наявність боргу. І ще вам розкажу нюанси, які можуть бути, якщо нема у вас розписки. Крайній випадок, якщо от немає розписки і тільки є показання свідків, там Петра Івана, ну гроші ми не повернемо. Це не буде договір позики. Мало ймовірно, що у нас це вдасться, хіба що там якось буде це кваліфіковано в кримінальному такому процесі, як вимагання і так далі, і так далі. Але ніяк не позика. Тому свідоцькі показання, що ви комусь там гроші передали, ми не зможемо доєднати до позовної заяви про те, що ви позичили комусь гроші. Буває, що навіть до мене звертаються самі поліцейські, там слідчі прокуратури і так далі. Ну, от якось так трапилось, що от нема у них доказів про передачу грошей. Ми от ніяких руками передавали. Це самий поганий спосіб, ситуація. Ми не повернемо. Ну, принаймні я. Можливо, хтось і може, однак я вам, як людина така досвідчена, по закону ми цього зробити не зможемо. Хіба що якимись там не зовсім коректними способами. Одначе ще є такі ситуації проміжні. Наприклад, коли гроші, як позику, ви надсилали на картку. Або розмовляли через там месенджери, і є в письмовій переписці якісь підтвердження, що гроші були передані в тій чи іншій сумі. О, тут уже можна повоювати, потягатися і спробувати ці грошові суми стягнути. Так, звичайно, нам необхідно буде мати справу з електронними доказами, їхнім правильним оформленням і так далі, і так далі. Одначе це можливо. Тобто, якщо у вас є такий <clears throat> формат, то окей. Більше того, повторюсь, якщо ви на картку гроші перекидали, то це одне з підтверджень, можна взяти банківську виписку, там буде зазначено, що ви такій-то людині гроші перерахували. І більше того, це можна буде кваліфікувати не просто як договір позики, а як просто заявимо позов про повернення безпідставно отриманого майна. Да, проценти, може, й не стягнемо, одначе гроші повинні бути повернуті боржником. Так, які ще вам цікаві моменти? Ага, ось ще важливий момент. Варто оцінювати перспективи отримання грошей, бо ви ж розумієте, можемо отримати рішення суду. Але ж вас цікавить не документ під назвою рішення суду, де чорним по білому, хоча й написано, що ви маєте право на ці кошти. Нас цікавить, щоб гроші опинилися у вас уже в кармані, в кишені. І щоб вони там опинилися, потрібно, щоб у боржника вони були. Бо якщо у боржника пусто, у нього немає ні грошей на рахунку, ні нерухомого майна, ні якихось там доходів, то у нас буде рішення суду, і ми не зможемо задовольнити наші вимоги. Це погано. Тому перед тим, як судитись, я зазвичай раджу зрозуміти, тим паче, якщо для вас ціна послуг адвоката дорога, ну така вартісна, краще поцікавитись, адвокат може з'ясувати, чи є нерухомість, чи десь працює цей наш боржник, щоб ви вже для себе тверезо оцінили, що так, дійсно у нього є нерухомість і можна накласти на неї арешт. О, тоді взагалі ідеально, супер. Не факт, звичайно, що вдасться одразу накласти арешт, але суд зазвичай це може, якщо це розмір боргу співмірний із ціною цього арештованого майна, цієї нерухомості. Тому такий другий дуже важливий момент – це зрозуміти, а за рахунок чого ж ми ж отримаємо гроші із нашого боржника, щоб у нього ж були якісь доходи. Бо, наприклад, якщо він працює там якимось двірником, то буде нам платити 20% зі своєї заробітної плати невеличкої чи пенсії, якщо він пенсіонер, це доволі мало. А якщо в нього нерухомість, автомобілі, ну то супер. Багато людей, до речі, не продає нерухомість, лиш би там позбутися якогось боргу. Тобто нерухомість коштує 10 мільйонів, а борг 100 тисяч, нема сенсу змінювати власника, і їм краще, якщо ви вже довели до певної точки, коли він уже, цей боржник, бачить, що ну ніяк він не позбудеться цього боргу, йому простіше з вами домовитися. Можливо, він там поторгується з вами за проценти, відсотки, чи якусь там ще запропонує ситуацію повернення грошей. Проте багато людей <clears throat> просто не віддають, щоб користуватися вашими коштами тривалий час. Це, грубо кажучи, схоже на те, як ви прокредитували безкоштовно певну людину. І деякі на цьому заробляють. Бо банк же ж дасть їм гроші оплатно за певні проценти, там 20% річних, а ви виходить, що безоплатно по дружбі своїй.
Ну, коротше кажучи, це такі от основні нюанси, які вам необхідно знати, якщо ви звертаєтесь до питання стягнення грошей з людини, якій гроші позичили. Ну, таку наостанок, ще таку от особливість скажу. Зверніть увагу на те, де зареєстрована людина, яка вам гроші дала в борг. Навіщо це знати? Бо у нас буде питання на порядку денному, коли звертатимемось до суду, а який же суд компетентний вирішити спір? А за загальним правилом у нас це суд за місцем проживання, тобто прописки відповідача. І нам потрібно знати, а де ж був прописаний цей відповідач. Тому, коли ви берете розписку, то обов'язково або візьміть копію паспорта, або подивіться в паспорті, або ще якимось чином дізнайтесь адресу вашого боржника. Бо якщо буде написано Іван Іванич, там, такого-то року народження, а де нам тоді шукати його місце прописки? В який суд подавати? В Ужгород, в Харків? Куди? В Одесу? Це буде проблемою. Тому цей ключ для успішного стягнення боргу за договором позики ще собі один візьміть до уваги. Необхідно пам'ятати, що адреса прописки – це одна така із складових, яку необхідно мати для того, щоб в подальшому стягнути гроші. Я вам можу багато розповідати і про те, що можна звернутися до нотаріуса, яка перевага, коли нотаріальна форма договору у нас, які недоліки нотаріальної форми договору. Коротше кажучи, багато в мене різних варіантів, але, як ви розумієте, в одному відео їх викласти це буде така величезна лекція про мій досвід стягнення за договором позики. Вам ми не вмістимось, буде не дуже так цікаво. Одначе, якщо вам все ж таки цікаво і є потреба повернути гроші, то зверніться за контактами на сайті і спробуємо знайти відповідь. А як же ж повернути гроші у вашому випадку? А можливо, ви взагалі хочете позбутися боргу, бо з вас неправдиво всупереч закону стягують. Можливо, навіть ви виписали якусь розписку, однак грошей не отримали. Ну, я знаю, що робити. На зв'язку.